Вітаю вас на каналі, де ми розглядаємо реальні кримінальні справи. Справи, які вразили весь світ, але не так, як зазвичай подають у новинах чи фільмах. Тут ми не будемо шукати сенсацій, ми не будемо грати на емоціях. Ми будемо дивитись на кожен злочин через холодну призму закону і професійного адвокатського аналізу. Ми будемо розбирати, як працювали слідчі, які докази дійсно мали юридичну силу, чи були порушення прав підозрюваного, чи витримав би цей процес сучасні стандарти кримінального права. Бо справедливість – це не тільки покарання винного, це ще й гарантія того, що вирок ґрунтується на реальних доказах, а не на емоціях, стереотипах чи суспільному тиску. І саме тому я, як адвокат, хочу показати вам кожну справу під іншим кутом, так як її потрібно оцінювати у реальній правовій системі. І сьогодні ми починаємо. Наш перший випуск присвячений людині, яка стала однією з найстрашніших постатей в історії криміналістики США. Теодор Роберт Банді. Привабливий, освічений, харизматичний. Людина, яка на перший погляд викликала як довіру, так і симпатію. І саме це дозволяло йому місяцями і навіть роками уникати підозр, обманювати, маніпулювати, вбивати. Ми пройдемо весь його шлях. Від перших зникнень через паніку, яка охопила студентські містечка, до перших зачіпок, слідства, арешту, втеч, нових злочинів і зрештою до вироку і страти. Але головне, ми будемо аналізувати, чи справді система права діяла бездоганно, чи були моменти, де Банді могли б виправдати, якби захист працював по-іншому, або якби не було деяких доказів. Ми будемо оцінювати не з точки зору «страшна людина має бути покарана», а з точки зору, чи витримала справа юридичну перевірку на міцність. Перед вами історія заснована на реальних подіях і водночас юридичний розбір найвищого рівня. Тож, влаштовуйтесь зручніше, ми вирушаємо у подорож, яка відкриє темні сторони не тільки людської натури, а й самого правосуддя. Почнемо.